Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо роботу з профілю керівника закладу, що надає вторинну третинну медичну допомогу. З профілю головного лікаря заповнюється вся інформація про медичний заклад. Для цього в меню є відповідна кнопка «Інформація про заклад», де потрібно заповнити всі обов'язкові поля в блоці «Інформація про керівника», «Інформація про заклад», додати ліцензії та акредитації, після чого зберегти ці дані в медичній інформаційній системі Askep та поставити позначку «Погоджуюсь з регламентом роботи системи», вивантажити на центральний компонент eHealth. Після успішного вивантаження на електронну пошту, що вказано в блоці «Інформація про керівника», прийде лист від центрального компоненту eHealth, який потрібно прийняти та авторизуватися в особистому кабінеті в Askep. Після чого є можливість переглянути статус верифікації закладу ен ес зе у, де відображається, чи заклад є активний, чи він переглянутий та підтверджений зі сторони Національної служби здоров'я України. Також переглянути дані закладу з Єдиного державного реєстру та доступні до перегляду ліцензії. З профілю головного лікаря потрібно зареєструвати місце надання послуг згідно ліцензії. Для цього в боковому меню є відповідна кнопка «Місце надання послуг», після чого обираємо «Додати місце надання послуг», де потрібно заповнити всю обов'язкову інформацію. Після заповнення обираємо кнопку «Створити місце надання послуг» та вивантажити на центральний компонент eHealth. Після успішного вивантаження для всіх місць надання послуг присвоюється ай ді від центрального компоненту eHealth. До кожного місця надання послуг потрібно додати медичну послугу, що надають медичні працівники за конкретною адресою. Для цього в діях обирають кнопку «Послуги», «Додати послугу» та заповнюють обов'язкову інформацію, вказують категорію, обирають умови надання послуг, стаціонарні чи амбулаторні умови та тип спеціалізації, після чого обирають кнопку «Створити послугу» та вивантажити на центральний компонент eHealth. З профілю головного лікаря можна зареєструвати відділення медичного закладу. Для цього в меню обирають відповідну кнопку «Відділення», «Додати відділення» та заповнюють інформацію про нього. Якщо у конкретне відділення будуть госпіталізовувати пацієнтів, то у полі «Спеціальність» обирають стаціонар та ставлять відповідну позначку, що можна госпіталізовувати. Якщо цих даних не вказати, то у дане відділення неможливо буде скерувати пацієнта. Та як дане відділення є стаціонарне, то після чого обирають код відділення. Також можна вказати внутрішній код відділення, який використовується в закладі, та додати профіль ліжок та їхню кількість згідно документації.
Після чого обирають «Створити відділення». Зверніть увагу, що відділення не вивантажується на центральний компонент eHealth, а залишається у медичній інформаційній системі внутрішньо. З профілю головного лікаря можна зареєструвати медичних працівників та вивантажити на центральний компонент eHealth. Для того, щоб додати нового працівника, обирають відповідну кнопку «Додати працівника», після чого заповнюють всю необхідну інформацію про нього. Якщо медичний працівник працює у стаціонарних умовах, то для нього потрібно вказати відділення. Також зверніть увагу, що можна вказати додаткові відділення. Це у тому випадку, якщо медичний працівник працює у декількох стаціонарних відділень. Також можна вказати додатковий функціонал. Якщо це профіль завідуючого відділення, то з випадаючого списку обираємо відповідну позначку. Це додає медичному працівникові можливість призначати лікуючих лікарів та постових медсестер. Після чого заповнюється інформація, що вивантажується на центральний компонент eHealth, а це посада, освіта, спеціалізація, кваліфікація та науковий ступінь. Дані зберігаються у медичній інформаційній системі та після чого вивантажуються на центральний компонент eHealth. Після успішного вивантаження на електронну пошту медичного працівника прийде лист від центрального компоненту eHealth, який потрібно прийняти та авторизуватися в особистому кабінеті як медичний працівник. Після цього для медичного працівника потрібно додати роль. Для цього в діях обирають кнопку «Медичні ролі», «Додати роль» та з випадаючого списку обирають доступні ролі згідно спеціалізації та умов надання послуг. Натискають «Створити роль» та «Вивантажити на центральний компонент eHealth». В профілі головного лікаря є кнопка «Пацієнти», де відображається інформація про кількість створених електронних медичних карток в межах закладу. Ці дані можна експортувати в таблицю в Excel. Також можна редагувати персональні дані. З профілю є можливість переглядати графіки медичних працівників, обравши в боковому меню кнопку «Реєстратура». Тут відображається актуальна інформація про графік, можна переглядати, хто на котру годину до кого записаний, приховувати графіки від пацієнтів. Також є можливість роздруковувати графіки медичних працівників, обравши відповідну кнопку. З профілю керівника закладу є можливість переглядати статистику по медичних висновках, що виписані в межах медичного закладу. Для цього обирають відповідну кнопку «Медичні висновки», де відображається вся актуальна інформація. Можна здійснити пошук за конкретним лікарем, за прізвищем пацієнта, за категорією медичного висновку та періодом дійсності, а також статусом обробки. Здійснивши пошук за конкретним фільтром, система буде відображати всю необхідну інформацію. До перегляду та пошуку доступні електронні рецепти, що створені в межах закладу. Відображається вся Актуальна інформація. Можна здійснити пошук за конкретним лікарем, за номером рецепту, за прізвищем пацієнта та періодом створення та обрати відповідну медичну програму. Здійснивши пошук, система відфільтрує всю необхідну інформацію. Електронні рецепти можна переглядати, друкувати інформаційну пам'ятку та перевіряти статус на центральному кабінеті. Є можливість переглядати запити на створення електронних рецептів. Також доступна статистика по рецептах. Якщо обрати всіх лікарів та експортувати статистику, то дані збережуться в екселівській табличці. Також можна відфільтрувати інформацію про конкретного лікаря, де буде відображатись актуальна інформація по електронних рецептах, також експортувати статистику по конкретному лікарю в екселівській таблиці. Є можливість переглядати інформацію за електронними направленнями, з якими працюють в межах закладу. Можна переглядати, які електронні направлення в черзі, які в обробці, а які вже погашені. Також можна здійснити фільтр за конкретним лікарем, за пріоритетом направлення, категорією та прізвищем пацієнта. Здійснивши пошук, система відфільтрує всю необхідну інформацію. З профілю головного лікаря є можливість переглядати інформацію щодо стаціонару. До прикладу, у меню є кнопка «В черзі на огляд». Тут відображається вся інформація про пацієнтів, яких скерували на первинний огляд до чергового лікаря. Можна переглядати всю інформацію про пацієнтів, що знаходяться на стаціонарному лікуванні. Для цього в меню є відповідна кнопка «Пацієнти на стаціонарі». Можна використати фільтр за прізвищем пацієнта, за ай ді неідентифікованої особи та відділенням медичного закладу. Відфільтрувавши необхідну інформацію з профілю керівника, можна переглядати всі необхідні дані. Також для перегляду доступні всі стаціонарні форми, що створені для пацієнта. Є можливість переглядати виписаних пацієнтів з медичного закладу, що були на стаціонарному лікуванні. Можна здійснити пошук за періодом виписки, за прізвищем пацієнта або прізвищем лікуючого лікаря та відділеннями при поступленні та виписки. Також після перегляду стаціонарних форм можна дану історію затвердити. З профілю керівника закладу є можливість переглядати внутрішню статистику за показниками. Для цього потрібно обрати з випадаючого списку необхідні дані, за якими хочуть переглянути інформацію, період та натиснути на кнопку «Відобразити результати», після чого система покаже всі необхідні дані. Через внутрішню статистику можна переглянути журнали. Вони генеруються автоматично згідно внесених форм з профілю медичних працівників. Є можливість переглянути кількість пацієнтів на стаціонарі у конкретному відділенні. Через внутрішню статистику є можливість переглядати амбулаторні епізоди, що створено в межах закладу, стаціонарні епізоди, діагностичні звіти та процедури.
Можна переглянути інформацію щодо створених планів лікування у межах медичного закладу, доступні відповідні фільтри, здійснивши пошук за якими система відфільтрує всю необхідну інформацію для перегляду. Можна переглянути інформацію про вакцинацію, якщо проводиться в закладі. Для цього обирають відповідну кнопку, вказують необхідний період та обирають колонки. Після чого натискають на кнопку «Завантажити». Дана інформація зберігається в екселівській табличці на комп'ютері та доступна до перегляду. Можна завантажити файл з медичними записами, що були вивантажені на центральний компонент eHealth. Для цього необхідно обрати звітній період та натиснути на кнопку «Експортувати в Excel», після чого файл згенерується та його можна завантажити на комп'ютер і він буде доступний до перегляду. До перегляду доступна статистика по виписаних електронних направленнях в межах медичного закладу. Є доступні відповідні фільтри за конкретним лікарем, за прізвищем пацієнта та датою створення, застосувавши які система відфільтрує всю необхідну інформацію. Також є можливість експортувати всі дані в таблицю Excel. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.